Топ-3 Node.js ORM. На третє місце я поставив би Prisma, хоча я не любитель schema-based ORM, але Prisma, вона цілком окей, і її цілком вистачає для написання прототипу чи навіть для написання MVP. І, в принципі, на цьому її плюси закінчуються. Далі йдуть мінуси, і, в принципі, мінуси всі такі ж самі, як були б в будь-якої ORM з таким рівнем абстракції. Наприклад, якщо ви робите крок вліво, крок вправо, скоріш всього, цей функціонал буде недоступний. Банально, ви хочете використати Materialized Views, вони не підтримуються в призмі, і, відповідно, вам треба це все якось костилити самостійно. На другому місці TypeORM. Це доволі непогана ORM, вона підтримує багато підходів, також гарно працює з Nest, що є великим плюсом, так як це сучасний стек, який зараз використовується в більшості проектах. І вона дуже гарно працює з монолітами. Якщо говорити про її мінуси, то, мені здається, він один значний: це те, що вона підтримує забагато баз даних, прям дуже багато. І також вона просто перевантажена фічами. І мені здається, якщо вони її розіб'ють на якісь модулі, це прям буде бомба. На перше місце я винесу micro ORM. Вона така ж сама сучасна, як і TypeORM, але вона не так сильно роздута фічами. І якщо говорити про те, де її застосовувати найкраще, то це, звичайно, розподілені системи, невеликі мікросервіси, де, в принципі, мінімалізм, він грає вам на руку. Якщо говорити про мінуси ORM, то це те, що вона не дуже популярна. Зазвичай, коли обирають ORM, то обирають TypeORM. І на micro ORM не так часто звертають увагу. Тому я би сказав, що це її єдиний мінус на даний момент.